Я думаю, що команда добре розпочала цю гру. До перерви через тривогу ми контролювали м'яч і за перші двадцять чотири хвилини створили кілька шансів відзначитися. Після паузи ми продовжували тримати гру під контролем, тримали м'яч, що вилилося у забитий гол. І після перерви ми контролювали гру, але одна контратака, у якій кілька наших футболістів не увімкнулися в пресинг ще на половині поля суперника, дала їм простір. Ми прогавили гравця за спиною, як результат один один. До цього моменту ми мали багато шансів. Я думав, що ми зможемо виправити ситуацію, але не вийшло. Дуже прикро, що після такої гри, у якій ми контролювали перебіг подій на полі, мали моменти, але результат не той, якого хотілося. Ми створюємо моменти, але бракує якості, щоб їх реалізувати. Ми вже використовуємо різних гравців, але не реалізуємо шанси, які створюємо. Дуже важко перемогти, коли не вдається забити другий гол, щоб грати спокійніше. Тоді я, як тренер, використовував би більше замін. А сьогодні Капінуса змінив через жовту картку, оскільки будь-який наступний фол міг призвести до вилучення. Інші заміни мали на меті посилити гру та здобути перемогу, але не вдалося. З того часу, як я очолив команду, у кожній грі ми мали нагоди забити більше, ніж один чи два голи. Ми маємо продовжувати працювати і сподіваємося, що, відчуваючи довіру, футболісти почнуть забивати більше. Сьогодні у Сидорова були моменти, але йому нелегко, тому що суддя дозволяв захисникам робити з ним все, що завгодно. Тому йому було важко знайти простір і завдати якісного удару. Арі Моура сьогодні забив гарний гол, непогано працював Кравець, виконав і кілька непоганих кросів зі свого флангу. Інколи гравці трохи поспішають і не завжди правильно обирають позицію, щоб замкнути ці передачі з флангів. Так, ви правильно відзначили, що забили всього дев'ять голів, але мали більше. Ми з футболістами говоримо про психологію. У них минулий сезон був не дуже вдалим, але треба з цим закінчувати. Треба далі працювати, і футболісти повинні більше демонструвати свої особисті якості у кожній грі. Коли ми говоримо про психологію, маючи стільки шансів, ми маємо їх використовувати. Якщо будемо дивитися назад на негатив, нічого не вийде.
Ну, по-перше, е, хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість грати, грати в футбол і жити, мабуть, саме головне, в вільній країні. Е, ш- ш- е, Гра, дуже важка гра, дуже, дуже сильний суперник. Е, В таких в іграх е, без характера і без удачі, ну, тяжело набирати очки. Так що я дуже благодарен хлопцям за їхнє е, відношення до гри. Коли м'яч не в ігрі, то ми питалися грати високо, а коли е, Металіст брав м'яч під контроль, то да, ми опускались в середній блок і грали на перехідних фазах. Десь получалось, десь не получалось, но, повторюсь, е, дуже сильний суперник і було дуже-дуже важко.
э, и в нашей линии обороны, и голкиперу. То есть вся команда отработала добре и набрала балл, а при еще большем везении могли бы <laughs> еще и выиграть, перемогти. Та чесно, тяжело мне анализировать. Сейчас э, дуже багато емоцій після гри. Надо э, сесть, э, подивитися і проаналізувати. Ну, я думаю, що и металлисты мы забили после, ну, скажем так, на, в переходной фазе. Тем более мы знаем, что э, тренер Металлиста дуже ну, хорошо грає на цих переходах, так що ми боялись, і я думаю, що хлопці змогли справитися з цим. Крім, крім, крім одного моменту, ну, індивідуальне мастерство теж футболістів Металіста дуже високе. Коли є такі футболісти, як Богданов, Демченко, там поопытные ребята, там Терехов, Женя Задоя, то на, намного легче грати. Они могут придержать мяч, могут, ну, индивидуально сыграть нестандартно, то, что вот Демченко сделал, протянул мяч, вкатил, и мы смогли забить гол. Так что чим е, більше таких гравців, тим краще е, рівень команди. Ну і, звісно, молодь, яка дивиться на це і прогресує. Це дуже, дуже, дуже важливо. Команда дуже потужна, в якій е, великі завдання на цей сезон. Звісно, хочеться е, з такою командою завжди грати. Плюс город, конечно, Харьков сейчас под большими э, обстрелами, так что дуже, я думаю, хлопцям теж дуже важливо це розуміти і грати ще краще. Ну, так що Харків, я думаю, що дуже красивий город, і я вірю, що у вас все вийде, і ви рішите ті задачі, які ви ставите.